Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. З вами знову Максютинський. Сьогодні у нас 14 серпня 2022 року, друга половина дня. Трошки вщухли дощі у нас уже сьогодні, вже трошки менше йшли. От, але тим не менше промочило дуже добре. Навіть можна сказати занадто. От. Приїхав я пописати відводочки, бо люди телефонують, питають за відводки. От, там їх, там, ну, насаджено багато на дорощування. От, і вирішив вам зняти караманика. Сорт Караманівський, президент, як то називає його. От, він вже давно почав дозрівати. От, але якби сенсу я не бачу показувати зелені кластери. От, вже як більш-менш в зйомній стиглості, то якби є вже що показати. Ось, наприклад, один кущ. Бачите, як кущом поки веду, я думаю, що осінню відділю лишнє. От, і все-таки буду штамбом вести. Ось інший, другий кущ, і там ось третій, але там веду штамбом. Так, ось такі у нас Караманівського багаті кластери. Дуже крупні кластери, такі красиві. Горіх уже, ну, майже в зйомній стиглості, можна ще зачекати недільку, я думаю. От, бо як який горіх ще якби по запиленню, якщо було затримання от якоїсь квітки, яка пізніше зацвіла, то воно якби ще не дозрівше. Нагадую, обробок ніяких не робив. Як вродило, як Бог дав, так і є, як то кажуть. От. Такі горішки. Горішків, ви бачите, їх більш ніж достатньо. Мені вистачить. Ось, бачите, тут, тут. Кластерів достатньо. Гарно нагрузився, мені подобається. Це, здається, вже типу як повноцінне плодоношення. Минулому році, здається, була тут сигналка. Точно не пам'ятаю, здається так. Ось. Ось такий багатий кластер, жирний такий. Ось, бачите, як нагрузився гарненько. Непогано, непогано нагрузився. Зараз перейду на другу сторону, там картина ще цікавіша. Тут теж красота така висить ще. Так, ось, тут теж є нагрузка гарна, крупний горіх. Зараз я його дістану з крупніших. І нагадаю, що це Рослини без догляду. Без якого, взагалі без ніякого догляду немає. Обробок не було, бачите, вон є де-не-де пошкоджені. Бо як-не-як тут в мене багато сортів і є такі, що більше поражаються, і за рахунок цього вражають інші сорти, які більш стійкі до цього. Ось, бачите, які красиві кластери. Загалом нагрузився гарно і знизу дуже багато горіха. Ось. Ось така красота, можна навіть цього кластера зірвати. От, давайте підемо до штамба. Він, до речі, от якщо глянути на кущі, да, вони по висоті фактично майже одинакові. Но по нагрузці глянете, що різниця якби трошки є. І воно, рослина сама по собі компактніша, культурніше виглядає. Ось все в кластерах, повністю завалена гілка. Ось зверху кластер, кластер, все-все-все повністю в горіхах. Ось гляньте. Все в кластерах. Не знаю, для мене питання, ось така цікава плюсочка коротенька і горіхи крупні. Для мене особисто питання ведення штамбом чи кущом закрито вже давно. От. І якби воно очевидно і гарно. Ай, вкусило щось. І гарно це показує, що штамб себе непогано показує в цьому плані. І він компактний, розумієте? Там кущ такий, що до нього не підійти, а тут з усіх сторін можна підійти до нього. Ось. Хоча на колір і смак, як то кажуть. Так що тут як кому. Ось такі красиві горіхи на штамбі. Це ось порослина пішла, щоб не подумали, що без горіхів. Ось, ну, загалом все в горіхах. Ось, бачите, що коїться. Всюду-всюду горішки. Горішки, горішки, горішки. Це тільки початок, самий-самий початок плодоношення. Ось. Зараз я ці горішки почищу і вам покажу їх, які вони. Так, продовжуємо відео. Почистив вам горішки. Ось хочу показати, які красавці. Просто красені. Дуже красиві горіхи. Круглий горіх. Такий респектабельний.
Красивий, окрас гарний. Є ці полоски повздовжні, що я колись на них акцентував увагу. Йдемо ще до одного, підійдемо Караманівського. У мене їх багато рослин, але ці одні з старших. Це в нас Черкеський 2, так потужно росте. Хто не бачив кластера і плюски, гляньте. Це Черкеський 2. Горіхів багато, але вони ховаються дуже сильно в нього. Це пиріжок. На нього трошки зробив прививок для запилення кращого. Ще один пиріжок. Тут підсадка, випад був. Це ось цей гігант трапезунт. Гігантіще на фоні пальця то це взагалі. От, жду, поки дозріє. І це ось ще один. Ще одна рослина Караманівського. Теж одного року посадки разом з тим. Теж гарний кущ, поки що кущ. Ось. Можна зірвати і тут показати вам ось горішки. Є на ньому горіхів теж багато. Гарно в'яжеться. В принципі, я був такого якогось враження про Караманівський недовірливого в плані його раннього цвітіння. І це я не раз говорив. От. Але чим більше я за ним спостерігаю, тим більше я запевнюю, що, можливо, в цьому немає нічого страшного, але штучне запилення я робив. Тут я проходив. От. Мішав з водою пильцу, пилок різних сортів. От. І оприскував оприскувачем, звичайна обробка, як хімікатами чи чим обробляють. Ну, тут я нічим ще не обробляв, ні хімікатами, нічим. Можливо, з цієї осені почну, бо трошки є вражених, а на окремих сортах більше, ніж трошки. О, така картина. Тут теж нагрузився гарно, він дає багато порослі. Є в мене ще одна ділянка, де Караманівського чимало вкоріняється, так що його саджанців буде більш ніж достатньо. Мені і вам, бо вже трохи замовили, і ще є, в принципі, такі красиві горіхи. Ось тут тіньок трошки, то можна покласти. Ось. Ось така красота, ось такий кластер потужний. Тут нам, мабуть, горішки будуть крупніші. Да, тут горіх солідняк, ще більший. От. Ось. Так, ну тут ще крупніший горіх. Я ж навмисно не шукав там самі-самі крупні, але тим не менше, як ви бачите, скоро дійде до того, що буде два горіха на долоню.
Сюди вже, мабуть, третій з трудом влізе, буде падати. Розумієте, калібр, да? Калібр дуже крупний. Ще якщо маленький третій, то да, то він буде. А якщо такий самий по величині, то я думаю, що він буде падати. Ось такий караманик. Хто не бачив, гляньте. І зрозумієте, чому я казав, що він як шарик. Його покотив і він котиться. Ось такі караманівські. І їх чимало. Ну, загалом буду спостерігати ще за ним. Вас проінформую обов'язково. І загалом така у нас картина по Караманівському. Ще зніму я, мабуть, спаювати докупи не буду. Це буде перша частина. Назву Караманівський без догляду. І друга частина Караманівський з доглядом. Побачите, які там горішки, але там в мене штамби, там не кущі. Там вдома в мене штамби. Ну, а третю ділянку там сенсу немає показувати, там робляться саджанці. Все, друзі, всім миру і на зв'язку.